Добрий день! Усім привіт з Бессарабії, це південь Одещини. Сьогодні у нас з вами невеличка розпаковка посилочки з квіткового центру "Лілія", місто Миргород, Полтавська область. Цього разу я виписала цибулькові тюльпани, нарциси і два піони. Зараз ми разом з вами розпакуємо цю коробочку і подивимося, що там всередині. Ось я розпакувала коробочку, достала накладну, замовлення. Тут весь перелік посадкового матеріалу. Ось назва, ціни. Кому потрібно, той уважніше розгляне цю накладну. А зараз розпакуємо пакетики, які знаходяться в цій коробочці. Ось я розпакувала всі пакетики. Їх у мене було 16. Тюльпани, нарциси, гіацинт. Гіацинт така крупна цибулька, гляньте. Ось. Тут і розмір вказується 16, ой, 18-19, темно-бордовий. Буде крупна квіточка. Далі тюльпани. Гляньте, які гарненькі цибульки. Дуже гарний посадковий матеріал. І теж вказується розмір. Тюльпан Дарвіна 13+. Тут 12+. Тюльпан махровий. Ну і так далі. Тюльпан махровий 12+. Крупненькі цибульки.
Так, оце все в мене тюльпани. Тюльпан махровий. 11-12. Тюльпан оторочений. Ось, це тюльпани. Це я показала вам, які гарні цибульки, посадковий матеріал тюльпанів. Різні сорти я виписала. Далі нарциси. Нарцисів теж 7 видів різних. Так, тут я закрила. Це цибулька, бачите, от дві цибульки, але вони вже з дітками. Так, корончатий. 12-14 розмір. Ну, це, мабуть, розмір цибульки. Так, що тут у мене ще? Гляньте. Так, махровий. Дальше. Спліт корона. Дві цибульки. Одна з діткою такою величенькою. Тут один у мене махровий. По одному виписала, бо в мене, мабуть, такі приблизно є. Так. Ну ось, оце весь посадковий матеріал, який я виписала, тюльпани і нарциси, і один гіацинт. У мене є різні гіацинти, а такого темно-бордового не було. От я його і виписала. Гарний посадковий матеріал. Мені сподобались всі цибульки. Ні одна не пошкоджена. Всі сухенькі, гарненькі, величенькі, крупненькі. Зараз покажу ще піони, півонії, які я купила. Півонія Міс Америка. Гарний корінь такий, бруньки. Бачите, тут декілька їх, цих бруньок. Одна велика, мабуть, квіткова. Коріння гарне. Це Міс Америка півонія. А поряд Корал Сансет, трошки менший саджанець, але теж гарна брунька. Ось. Запаковано в таку сухеньку торфосуміш. Гарні корінці, і вони недорогі. Ось такі покупочки я зробила сьогодні. Розпакувала, показала вам. Дякую. Дякую квітковому центру "Лілія", місто Миргород, Полтавська область.